Дати дереву друге життя, а каменю й бронзі – душу. Дарувати людям радість, працювати для односельців і зовсім трошки для себе. Звичайні люди, які роблять незвичайною буденність. Знайомтеся, творче подружжя, скульптор Петро Пікуль та майстриня з різьби по дереву Оксана Сапроненкова. Сьогодні наша знімальна група в гостях у Рябцях Чернігівського району. Музей села? Та ні, справжнє село-музей. Той, хто лише кілька років не був у Рябцях, їх зараз не впізнає. Уже на в'їзді до села гостей зустрічають просто витвори мистецтва, дерев'яні різьблені вказівники та карта населеного пункту. Тут не просто назви вулиць. Ось на цьому навіть вказано, скільки метрів качкам до води пройти. Погодьтеся, незвично, ба більше незвичайно, як і цей квітник та дерев'яна лавочка із симпатичною жабкою. За таку красу жителі Рябців мають дякувати майстрам Петру Пікулю та Оксані Сапроненковій. Познайомимося з ними трохи ближче. Петро Васильович – скульптор. Народився у селі Вершинова Муравійка Куликівського району. Після закінчення школи вивчився на електрика, працював, та все ж вабило мистецтво.
Тим більше я любив ще з дитинства малювати, перемальовувати ті, що мені подобаються, якісь скульптурки. Малював, перемальовував. Потім це вже, вже після, після школи я вже, працюючи електриком, заготовляв березові чурки, висушував їх під піччю і різав дерев'яні статуетки. То Шевченка, бюстик, то Лесі Українки. Ці роботи експонувались на районних виставках. Районний відділ культури організовували виставки. Вони були на районних, на обласних таких виставках я брав участь. Ну, я любив цю, цю справу і хотів далі вчитись. Я свою голову попросив, кажу, попрацюю, ви мене відпустите навчатися. Да. Ну, я по два роки попрацював, поступив у Львівське училище прикладного мистецтва імені Івана Труша.
Після чотирьох років навчання повернувся на Чернігівщину, працював у художніх майстернях. Скільки створив робіт, не перерахувати. Численні скульптури прикрашають не лише вулиці Чернігова, а й інших міст. До речі, завдяки Петру Пікулю в обласному центрі встановлені й роботи інших майстрів. Розповідає, на початку вісімдесятих минулого століття влаштував симпозіум, на який з'їхалися скульптори зі всієї України.
Ми привезли з Ямполя, з Вінницької області, піщаник, камінь, щоб для кожного скульптора був камінь. І в горсаду е, Різали з цього каменя скульптури, хто що бачить. Яку скульптуру. Зробили багато скульптур для, для міста. Працювали два місяці. Мені е, прийшлось працювати місяць, тому що я місяць потратив на те, щоб хлопцям були інструменти, щоб поробити чорні інструменти, щоб були чим працювати. Тому я, мене вийшло місяць на роботу, і я зробив роботу, яка називається «Ранок».
Цей ранок добре знайомий чернігівцям. Скульптура знаходиться біля палацу урочистих подій. Так само відомі жителям області й інші твори Петра Пікуля. Якщо говорити про недавні, у Ріпках було встановлено пам'ятник Софії Русовій його авторства, а на будинку радіо – меморіальна дошка Антоніні Соколовій, з ініціативи якої він був споруджений, перший в Україні. Петро Пікуль багато років був членом спілки художників, та життя склалося так, що довелося її залишити.
Обставини, фактори людські. Роботи нема. На одну пенсію жінка в мене, дружина теж була художник по вишивці, заслужений майстер народної творчості. Вона була дуже художником великої букви по вишивці, по народних, по, по вишивці. Вона працювала в музеї, вона, вона фабрика восьмого березня була, вона вела на високому рівні цю фабрику. Ну, то потім вже. Я лишився один. Ну, діти в мене є, але діти вже теж пішли по лінії батьківської художники. Дочка художник-монументаліст у Львові закінчила училище, закінчила інститут. Син художник по металу, ювелір, в Києві закінчив. Ну, працює тут в Чернігові, дочка в Києві. Я лишився сам, і я мусив, кажуть, вже міняти своє ставлення, хочеться працювати і творчо. І зустрів жіночку, яка працює в дереві, а я дерево ж люблю. І ми зійшлися, я приїхав в село, тому і союз, спілку я залишив, тому що у мене почалось друге життя.
Оксана Сапроненкова каже, їй у творчому плані простіше, ніж чоловікові, адже той професійний митець, якого тримають певні рамки, а вона самоучка. Опанувати різьбу по дереву майстрині допомогла книжка.
Нашла книгу э, «Резьба по дереву своими руками». Заинтересовалась и просто поняла, что моя творческая ниша будет в пластике природных форм, то есть тонаросты на деревьях. И здесь их очень много. Ну, как бы это не считается э, таким творчеством, знаете, э, местным, но это, это дизайн, и мне это нравится, это, это свобода полета.
Ну вот, понимаете, смысл какой? Раскрыть в дереве то, что оно в себе скрывает. Это очень интересно. Причем одинакового ничего не бывает. Даже, даже две доски, казалось бы, обрезанные ровно, они могут быть совершенно разные. Просто нужно добиться того, чтобы материал раскрыл всю свою природную красоту. Я люблю природу, я люблю вникать в природу. Это, знаете, типа как сканировать природу, раскрывать ее тайны и давать вторую жизнь дереву. Это очень интересно.
Деревом пані Оксана зацікавилася у дві тисячі першому, через три роки вже влаштувала першу виставку своїх робіт. А за спеціальністю жінка – технік-картограф, і все життя її було пов'язане з геологією.
Сначала в Риге институт Всесоюзный научно-исследовательский морской геологии и геофизики. Ну и здесь уже в Чернигове, когда мы с мамой переехали в Украину, я работала в Черниговском отделении института геолого-разведочного. Так что вся моя жизнь, в принципе, это бумага, карандаш, компьютер, карты. Но это моя стихия.
Та зараз односельці, та не тільки односельці, мабуть, не можуть і уявити, щоб Оксана Сапроненкова була в якійсь іншій, окрім мистецтва, стихії. Одного разу вирішила, що у селі, де немає церкви, обов'язково має бути дерев'яний різьблений хрест, місце захисту. Рябці належать до Хмільницької сільської ради, і настоятель місцевого храму отець Роман ідею підтримав.
У меня была мысль сделать крест резной с орнаментом церковным, но он предложил, что людям как-то ближе было бы, если бы, говорит, ты поместила туда вышиванку, то есть вот народную вышивку. Ну, конечно, в этом э, смысле он прав. Почему? Потому что вышиванка и народная, <clears throat> народная вышивка, но это код нации, понимаете, это, это история. Ну, далеко ходить не приходилось мне за этим орнаментом, как-то сразу мне э, в руки попало панно э, художника по народной вышивке Григоренко Анны Ивановны. Я посмотрела, идеально, просто идеально вписалась э, в размеры креста.
Працювати над створенням хреста розпочала першого січня минулого року. Поки більшість святкувала, майстриня сама ножівкою розрізала бруси і взялася до роботи, відчула, що вже час. Чоловік здивувався, проте не заперечував.
Я відмовити не, не мав права, тому що що жінка хоче, то вона повинна <laughs> отримувати. І хай працює. Я ну, допомагав, допомагав е, непосильним таким, да,
Группа технической поддержки.
технічної і фізичної підтримки.
<laughs> Так.
Але все, все, все було на її плечах. Все вона різьбу всю зробила сама.
Пані Оксана виготовила хрест за три з половиною місяці. Встановити допомагали односельці, старалися і дорослі, і малі. На храмове свято, двадцять друге вересня, хрест освятили.
Работала от души, от, от чистого сердца, хотела людям сделать подарок. Ну, надеюсь, что удался.
Односельці допомагали коштами, хто скільки зміг, адже розуміли, що це для загального блага. Матеріал, з якого виготовлено хрест – дуб.
Спасибо нашему леснику Александру, что он дал такой материал. Причем э, вначале это был дуб светлый. Вот понимаете, такой цвет у дуба, как конфеты моего детства, Эсмеральда в Риге. Я прямо аж стояла, рыдала, потому что, ну, реально, это было мое детство, это тот цвет, который неповторим. Я была просто влюблена в это.
Знайшлися і спонсори, дехто з них навіть побажав залишитися невідомим. Митці дуже вдячні всім за підтримку. Проте виготовити і встановити хрест – це не кінець справи. Він потребує догляду, а отже, знову фінансових вкладень.
На тот период это хватило, то есть тютелька в тютельку. Ну, такая ситуация, что дерево, оно же, понимаете, оно сейчас находится в агрессивной среде, это же, это же не мебель, которая, которая закрыта там от солнца, от воды, да, то есть здесь снег, здесь осадки, здесь перемена температуры. Дерево постепенно превращается из светлого в темное, оно получается как цвет, ну, забора, ну, что там рассказывать, все же знают, вот какие это заборы у нас. А для того, чтобы оно смотрелось, для того, чтобы оно играло, чтобы оно еще радовало, ну, своей второй жизнью, его необходимо правильно пропитывать. Пропитки, хорошие пропитки, они дорогостоящие. Поэтому, конечно, хотелось бы, чтобы э, ну, нашлись бы какие-то спонсоры или, может, не безразличные люди, даже те, которые вот, ну, проезжают в село, им нравится, ну, вот от души, ну, ну, возьмите, ну, извините, подайте. Подайте, ну, не нам, не нам на жизнь, да, а для того, чтобы мы просто могли еще что-то сделать, потому что это, естественно, это, ну, и технические затраты, это расходный материал, ну и, и в конечном итоге это вот обработка правильная для того, чтобы сохранить дерево красивым.
Ще одна визначна скульптура у Рябцях – ось цей козак. Його подружжя у дві тисячі десятому році возило на фестиваль «Болт», який проходив у рамках святкування Дня міста Чернігова. Після його завершення роботи учасників мали прикрасити паркові зони обласного центру.
Так получилось, что город не нашел места для этих работ.
Для наших робіт.
Не для наших, а вообще не нашел места для этих работ. То есть фестиваль прошел, ну и все, а потом мы остались наедине с этими скульптурами. Ну, прошло время, и мы решили, что нужно установить здесь у нас в центре села. Я думаю, что оно вписалось.
Нещодавно Рябці відвідав народний артист України Василь Нечепа. І після цього написав про Петра Пікуля, що той пні сухих дерев на козаків перетворює. Саме видатний кобзар-лірник і став прообразом ось цієї скульптури, виготовленої із старого в'яза. Майстер довго придивлявся до дерева, незвичайна форма якого наштовхувала на думку, що можна створити з нього фігуру музиканта з інструментом. Думки перейшли на матеріал, і минулого року жителі села отримали такий подарунок до Дня Незалежності. Особливо він прийшовся до душі Валентині Чаус, у дворі якої і ріс цей в'яз.
Мне подъехали, спросили, можно вяз э, спилять половину, чтобы какую-то статую сделать? Конечно. Я с большим удовольствием. Еще сын помогал, чтобы спилять, свалить его. Оно у нас как раз над забором. Еще э, часть вместо забора получается вяза. Вот эту статую сделали, облагородили, красиво теперь у нас село. И вообще, кто не проезжает здесь, и все спрашивают, а кто у вас тут такой мастер хороший, что э, так красиво?
Жителі Рябців підтримують творче подружжя і дуже радіють тому, як змінюється село. Хрест та скульптури викликають загальне захоплення, а оригінальні вказівники – то, кажуть, справжня родзинка.
Вказівники, так нам, людям, які тут живуть, то ми знаємо вже, так як я, як фельдшер, знаю, де хто по, по номеру, але ті, які приїжджають, так само і швидка допомога, коли їде, то хоч серед ночі, хоч днем, то вже є указівники і легше набагато. Це фішка, якби така гарна справа зроблена.
Скора помощь їде, вже не треба ні питати, і, і вночі, і коли хоч, вона гляне, і номер, і все. Будинка, які номери. Дуже гарно. І вдобно.
А ще радують око лавочки. Кожна особлива. Тут і квіти, і фігурки тварин, і народна мудрість. Красиво і зручно.
Перші, я так розумію, що були подарунок зроблені а сусідам, а зараз люди заказують, матеріал предоставляють, і наші майстри з тим, ну, справляються. Вони навпаки хочуть займатися, це їхня улюблена справа, але для того, щоб щось робити, треба і матеріал, і щоб був заказ. І тому вони просять, просили мене, я ще являюсь районним депутатом, щоб я десь якось їх допомагала їм, запрошувала людей, щоб вони допомагали матеріально, якісь кошти вложували для розвитку нашого села, щоб вони ще багато чого, в їх задумів дуже багато що зробити тут. І також на замовлення комусь десь, щоб якби Залишити слід позитивний про себе.
Таке задоволення зробили, що кращого не треба, каже про вироби подружжя їхня сусідка Ніна Михайлівна.
А люди, бачите, всякі. Кому нравится, кому не нравится. Ну, так як для мене все все оті, так прямо по душі все йде. Ловко зроблено.
У вас теж лавочка є біля двора?
Ой, є, є, сама перша. Так начав шутки, забор поставила ж цементовий. А тоді, кажу, надо же лавочка з спинкою. Ну, так Оксанкою. Петро Васильович мені заделали лавочку. Красота. Так мені цветы. Я люблю крепко цветы, так мені цветы поробили на лавочці. Ну, красиво. Вийшла з двора, посиділа. Іду, знов сіла, посиділа. Ловко, ловко, ловко. А хрест цей, він же посвящений. Чого ж? Тут же і світять і яблуки, і Пасху. Ну, ну всі, у, про, всякі праздники ж вже усе тут у нас святиться. Красота, ну красота. Просто що там, ну а люди, бачите, таке, що зробив, то не так, то не тудою. А мені нравится все. І спасибо Богу, що оті люди приїхали до нас. Я їми просто довольна, вони мої сусіди. Що треба, я до їх, і вони до мене, і так ми з ними общаємось хорошо.
Дуже гарне село у нас. Лавочки возле кожного дворика. Крест тут зробили цей крест дуже його всім селом ставили, і маленькі дітки допомагали вставляти хрестик. І кобзар дуже красивий, спортивна площадка теж дуже гарна. Дітки приїжджають із города так, і віддихають, і гуляють, і качаються на качелях. Дуже гарно, спасибо цим людям, що вони такі добрі, щирі. Такі, такі гарні люди, вообще, таких помало людей, як вони для села, і це почти безкоштовно вони роблять.
Працюю для села, для людей і для душі. Так каже про свою творчість Петро Пікуль. Майстрові хочеться, щоб люди не забували, що вони нащадки славних козаків. Планів у скульптора ще багато.
Творчість – це моє життя, це моє все. Я без, без різця, без е- молотка, кажуть, не проживу і дня. Мені треба щось робити, мені десь якусь скульптуру, десь якесь е- дерево і камінь. Я дихаю цим, я кожного дня, кажуть, тримаю в руках і обмислюю, як зробити що нове, зробити яку роботу, щоб порадувати людей і свою душу задовольнити працею, любов'ю. Будемо жити і будемо працювати. Скільки по душі.